Я бачила, як з килиму гуцульського зробили купальник. Коли я почала досліджувати традиційний український костюм, у мене було враження, що мене всі ці роки просто обманювали. Придеться про шароварщину говорити.
Вітаю! Ви ведете блог про, цитую, ваше українське життя, про традиції, одяг, побут, дозвілля. Як ви прийшли до цієї теми в своєму блозі і який формат найулюбленіший?
Доброго дня! Я веду блог вже 3 роки. Починала я з Тіктоку. І, власне, дійшла я до цього поступово, тому що спочатку я просто вела такий блог, він і був і про культуру українську, і про політику. В нього не було специфічної такої теми. От. Власне, і після початку повномасштабного вторгнення було дуже багато всього болючого, дуже багато такого якогось горя, яке хотілося щось компенсувати. От, власне, і традиційний одяг став для мене в цьому якоюсь такою поміччю, і мені хотілося ділитися цією розрадою з іншими, тому що ну, тут є такий певний зв'язок, я тчу, і, власне, після початку повномасштабного я не могла там декілька місяців ткати, але при цьому ми постійно плели сітки. І для мене це було теж ось така якась, не про одяг, звісно, але все одно це про певне виробництво чогось, ти робиш щось своїми руками, і воно ще й мало для мене таку якусь оберегову певну функцію. Те, що я себе оточувала всіма предметами ось цими побуту, там, вишитими рушниками, сорочками, крайками, воно давало мені відчуття чогось такого, ну, якогось спокою просто. Що ніби ось ці речі там з історією, яким понад 100 років, вони пережили, власне, ці часи, їхні власники теж ніби, ну, от жили ще якийсь час і жили при скруті. Але це має надію на те, що українське зерно, воно, от це зерно, яке закладено в традиційному одязі, воно вижило, і воно шириться, множиться. Ну і, власне, і про це мій блог <laughs> надалі пішов, тому що після повномасштабного вторгнення виникла така зацікавленість у людей щодо традиційного одягу. Вони почали відчувати необхідність свою національну ідентичність підкреслювати одягом, що чудесно. Колись я була на екскурсії в музеї Лесі Українки, і там жіночка розповідала, що от, власне, в часи Лесі Українки було дуже популярно одягнути український стрій, вийти на Поділ і голосно говорити українською мовою. І вона потім після того зазначила, власне, як і зараз, <laughs> що абсолютно правда. Тому тут немає нічого такого особливого нового. Те, що ми застосовуємо український стрій, зараз стилізуємо його, це все було відомо. І той самий Іван Франко, якому приписують абсолютно заслужено те, що він популяризував носіння вишитої сорочки під піджак, що зараз ми бачимо теж абсолютно <laughs> вписується в наше сьогодення.
А є якась етика носіння українського одягу і що є порушенням цієї етики?
Одним із перших правил це є Те, що автентичний традиційний одяг, його краще не носити. Тут є така малесенька ремарочка, якщо це ваш сімейний одяг. Тому що тут насправді важко сказати, чи дійсно, якщо у вас є якісь речі, які передаються від там прабабусі до бабусі, до вашої матері, там до вас, або там навпаки по чоловічій лінії, чи вам не можна його носити. Ну, таке запитання вже, власне, до вас, і це вже тут ваш вибір. А в основному, якщо це необхідність, та, наприклад, продемонструвати цей одяг, то його краще взагалі просто бережно зберігати. Щодо відтворення строю, то тут є загальне правило, якщо ви відтворюєте стрій якогось регіону, то, власне, в ньому все має бути відповідно до того, як це було в цьому регіоні. Не можна там, наприклад, буковинські салби разом з чимось там полтавською кишенею. Ну, тобто, якщо це повний стрій, тобто від чоботів до головного убору. Але якщо це стилізація, тут, ну, тобто, якщо це всі речі сучасні, нові, і ви одягаєте там це з <laughs> джинсами, з чимось сучасним, тут немає абсолютно ніяких правил, тут тільки ваша фантазія.
А українські бренди порушують часом правила виробництва і поводження з українськими традиційними речами?
Через те, якраз, що дуже широко популярними стало традиційне вбрання, цікавість до цього збільшилась, власне, і збільшились спекулянти, які хочуть просто отримати дохід, продаючи ніби щось традиційне. Є бренди, які, наприклад, вони називаються апсайклінгом, коли вони там щось руйнують, ну, вони просто, по суті, руйнують речі і створюють нові.
Тобто вони беруть щось старе і інтегрують в свій новий одяг, свої колекції, правильно?
Вони беруть стару сорочку, наприклад, або старий рушник, вирізають звідти вишивку і можуть пришити її просто в найнеочікуваніші місця. Це може бути там якась куртка джинсова, це може бути, не знаю,
Я кросівки бачила.
та, кросівки. Ну, наприклад, це мене шокувало, тому що я не розумію добре, коли це щось більш-менш функціонально, хоч можна зрозуміти, ну, типу, що людина зробила якийсь виріб, не маючи ніякої поваги до культурної спадщини, але я бачила, як з килиму гуцульського зробили купальник. <laughs> Я просто не розумію, куди його можна вдягати і для чого це було зроблено. Але це от вияв просто такої зверхності і абсолютно нерозуміння, що навіть якщо це фабрична річ, тому що там той килим, він був ніби витканий вже не вручну, але це не відміняє те, що їх вже більше не роблять. І цей килим вже зруйнований, і, власне, ніколи вже його не буде в такому вигляді, хоча він міг бути в якійсь колекції.
Що зараз на вас?
На мені буковинська прикраса салби.
Я буквально за 15 хвилин до того, як виходити з дому на зйомки, <laughs> її дошивала. Це сучасна версія, це копія монет польських, і пришито це до тканини, яку ткала моя прабабуся. От, власне, у мене залишився такий невеликий згорток тканини на сорочку, і от я вирішила, що салби буде класно зробити, тому що це якраз про примноження моєї сімейної скрині. Тобто, власне, це вже, я так сподіваюся, перейде моїм дітям і потім так, так, так далі і далі.
Ваш влог має назву «Зрізана коса». Чому?
Я коли зареєструвалася в Тіктоці, це був кінець 19-го року, початок 20-го, і, власне, я просто там нічого не знімала, дивилася стрічку, що там знімають. І, власне, якщо так просто подивитися, який там був контент, а розрахований він переважно на молодь і дітей, там в такому якомусь культурному плані не було України представлено абсолютно. Тобто там росіяни націлено, спеціально вкладали гроші в блогерів, в якісь такі фейкові акаунти, да, в ботів, які штовхали російські наративи. І на це не було ніякої відповіді. Тобто діти, молодь, які заходили в TikTok, вони все це споживали. І тоді у мене був період, коли мені було цікава своя ідентичність, і хто я, і що я, і де я живу. Тому, власне, шукаючи відповіді на ці запитання, я почала це транслювати також і в Тіктоці. Зрізана коса – це двояке словосполучення, тому що в традиційній культурі зрізана коса, косу зрізають дівчині, жінці, яка там невірна, нечиста. От. Вже в нашій сучасній культурі коси зрізають жінки, які йдуть воювати. Мені це так дуже боліло і перегукнулось, власне, і я колись говорила, що коса моя складалася з малороства, шароварщини і меншовартості. От. І що ніби оці три складові я зрізала.
Чого ще бракує в інформаційному просторі зараз, навіть враховуючи те, що він став більш українським? Де ще ви бачите от роботу для себе, як для дослідниці?
Придеться про шароварщину говорити. Дуже багато людей зараз воюють з сценічним костюмом. Я, власне, теж танцювала 4 роки в народному ансамблі «Вітерець» <laughs> в Чернівцях. І я точно знаю, що це таке, коли образ сценічного костюму заміщує в твоїй голові образ реального традиційного костюму. Коли я почала досліджувати традиційний український костюм, в мене було враження, що мене всі ці роки просто обманювали. Я просто не розуміла, як може наскільки відрізнятися сценічний одяг і традиційне вбрання. Але, власне, Проблема тут насправді не в сценічному костюмі. Тому що сценічний костюм, він справді має бути яскравий, легкий, так, щоб танцюристам було в ньому комфортно, і їх було видно зі сцени. Проблема тут в тому, що справжній традиційний український одяг, він не наскільки показаний, представлений. І ось це нерозуміння різниці між сценічним і традиційним, що існує абсолютно окей, що воно існує паралельно. Я просто дуже довго про це думала, в чому ж феномен от так названої шароварщини. І це в тому, що людям набагато легше мати один зразок просто якогось одягу, який зветься українським, і одягати його, щоб підкреслити свою національну ідентичність. Їм набагато важче розбиратись, ну, це потрібно потратити сили, час на те, щоб розібратися, який одяг до якого регіону, в чому відмінність, власне, що тобі більше подобається. І тому якраз і виникає ось ця тенденція, що люди просто хочуть щось одягнути, щоб воно маркувало їх українцями. А взагалі проблема в тому, що через Радянський Союз у нас відсутній спадковий смак. Він просто зруйнований. І через це нам дуже важко, у нас немає орієнтирів, вони втрачені. І нам важко розуміти, що для нас красиво, що для нас не гарне, що для нас неприпустимо, там, або що для нас там поганий тон одягнути, там, наприклад, кептар старий якийсь, та? Що ніби, а що тут такого? Воно ж красиве. Але тут ще, окрім краси і смаку, ще є ось таке підґрунтя етичне. От, власне, і це все воно, так як воно стерто взагалі нанівець, власне, цього і не вистачає в інформаційному просторі. Надивленості, щоб люди просто бачили і порівнювали для себе, що для них красиве, що для них гарне. Є така, наприклад, досить цікава штука, що люди, коли бачать традиційний одяг з свого власного регіону, звідки вони родом, він їм дуже подобається і він їм дуже личить. І це не збіг, власне, тому що якраз традиційний одяг, він і робився по певним таким антропологічним особливостям людей, які проживали в певному регіоні. І, власне, коли вони бачать, що ось це їм пасує, і це їхнє, вони в цьому відчувають себе природньо, комфортно, приходить якесь розуміння того, що вони хочуть взагалі на собі носити, що вони хочуть, як вони хочуть себе маркувати і що підкреслювати. Це завжди якісь такі відкриття і дослідження з кожним разом. Вони якісь глибші і глибші. Звичайно, багато чого ми вже втратили і ніколи не повернемо, але ми можемо створювати нове.
Якщо була б я сріблом, ти був би гаманцем. Якщо я динаміт, ти був би мій сірник. Бум, для автора не вистачає муз. Ти корабель, а я твій правильний курс. Я маю цигарки для тебе, милий. Коли я джокер, тебе є шанси і правда. Я білий лист, ти можеш бути віршом, якщо маєш хист, і якщо маєш злість.